Василеві Симоненку про нас. Йому було 28, мені тепер 37. Я хочу прожити довше, і він так, мабуть, хотів. Я інколи думаю, яким буде мій останній допис. Я інколи згадую, яким був останній день миру. Я інколи мрію про те, яким буде перший день миру після нашої війни, після нашої перемоги над ворогом. Якою буде туди дорога, що навпіл зламала життя. Він був журналіст, літератор, я знаю таких сьогодні, і пишуть вони про втрати солдатів на полі бою. Я сьогодні чула, як може вибухнути ЗАЕС. Я вчора читала, як загинула дитина. Я зранку рахувала нерви на долонях янголів з небес, що благословляли нашу країну кров'ю наших людей, простою святою кров'ю. Він вірші писав про самість, про всесвіт в людській подобі. А ми всі сплітаємо нерви для спільної перемоги. І він в перемозі буде, Василь, що пішов 28. Василь, що писав про всесвіт людини в людському світі.